Не Оля звати.
Влад. Я в таку атмосферу ніколи не потрапляв. Це у мене перший кастинг. Я, я дуже хотів цього от сцена, співати, але я не відкритий. То що, не знаю, стидно мені. Не знаю, може це якось із, із дитинства мого. Не пам'ятаю, як маму звати. Тато випивав, і, і вона випивала щось. І, не знаю, ну, били нас, скандали всякі були. Я тоді співав в метро. Вони мене ставили в метро, мама збоку стояла, дивилася за мною. От я співав пісні, і мені кидали гроші. Було таке, що я теж захворів, я не міг об'яснити мамі, мамі не можу співати. І мене тоді палкою били по голові, били ногами, і дуже було страшно. Я до цього тоді так не привик, і я вже оказався в дідомі. Отак от це вийшло. Потім забрала ця друга мама, і почалось нове життя, нові друзі, там футбол, змагання всякі. Потім пішов на вокал.
Коли я побачила вас, я розумію, що ви борець по життю, вибороли, всіх перемогли, прийшли до нас на кастинг, то ви сильна людина.
Так.
А ви тільки не прогавте цей шанс.
Я вже давно про це мрію, якщо чесно. Коли лягаю спати, я про це думаю. От я думаю, що настане цей час, коли от це буде, от це станеться, коли це буде все в кайф, коли буду співати, займатися класним вокалом і просто от вийду і бам, і все. Круто заспіваю. Оце от я хочу.
You are so beautiful mm, to me.
You are so beautiful to me. Can't you see? No, you everything I'm hopeful. Oh, you everything I need.
Будь ласка, я вас прошу. Ну, поверніться.
You are so beautiful to me.
Давай больше, дай какую-нибудь ноту.
You are so beautiful to me, to me. You everything I'm hopeful. Oh,
Ну давай, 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 ну, ну, раскачай.
mm, you everything I need.
Дай ноту.
You are so beautiful to me.
Я ж казала йому, що чорна смуга закінчилась. Пам'ятаєте, з вами на інтерв'ю говорила?
Здравствуйте, молодой человек.
Здрасте.
Как вас зовут? Откуда вы?
Влад. Добрий вечір. Мене звуть Влад.
Звідки ви?
Добрий вечір.
Я з міста Ужгорода.
Майже мій земляк. Я з Мукачева, ви з Ужгорода, теж, да.
Я знаю.
Мені насправді майже сподобалось, як ви заспівали, і у вас дуже приємний тембр.
Дякую.
Просто цю пісню я страшно люблю у виконанні Джо Кокера. І ну, вона настільки ніжна, настільки багатогранна, настільки тонка. Але ця пісня – це коли ти на колінах фактично стоїш перед дівчиною і от останню душу їй віддаєш. You are so beautiful to me. Там має, ну, от, щоб ж от, не знайшов я цього, sorry.
Знаете, я повернулась, потому что мне очень интересно было, кто же этот молодой человек, который рискнул исполнить вот эту чудесную совершенно песню. Спасибо большое, что вы выбрали эту песню, будучи таким юным, <laughs> юным дарованием.
Спасибо большое.
Я вам дуже вдячна за виконання. Е, насправді, дійсно дуже важко порівнювати, тому що Джо Кокер – це один з моїх улюблених співаків. І ця пісня, вона неймовірна. Це гімн любові, відношення чоловіка до жінки. Ви великий молодець, що ви прийшли сюди. Дякую.
Дякую.
Жалею, что не повернулся. Жалею, потому что у вас хороший голос. Я услышал этот чистый, прозрачный голос, который льется. И, но для меня немножко ровно было. И мне вот не хватило, чтобы понять, а где же там край. В том плане, что очень, ну, диапазон не такой широкий. Именно поэтому я не нажал кнопку, хотя мне кажется, что я ошибся. Но я рад, что не ошиблась Тамара, и она нажала на эту кнопку, и вы будете в шоу.
А Тамара, божа душа, молодець.
Я буду за вами наблюдать, мы будем за вас болеть. И мои, моя команда будет с вами бороться. Поздравляю вас! Вы в шоу «Голос країни»!
Спасибо большое.
В команде Тамары.
Спасибо. Поздравляю.
Удачі землякам. Все.
Да? Вітаю, вітаю, вітаю.
Ви супер класно, класно.
Ой. Ой, привітайтесь.
Я, я тобі казав, ти казав, що прийде.
Молодці. Ви прорвались, ура! Як хотіла, так ой, ой, ой. Ой, це то трошки мало не задушив.
Наступної неділі останній шанс потрапити до команди «Голос України». Фінальний раунд вибору наосліп.
Я жалела, что не нажала, а уже нажать не было возможности. Это я все использовала.
Это что за подстава Тамары сейчас была?
А что, нельзя?
Від істерик та зривів не лишиться застрахованим ніхто.
Признаюсь публічно при всіх, я часто від музики маю сльози.
Остаточна кількість учасників у командах під сумнівом.
Шел шестой час. Слава выбирает себе конкурсантов. Слава, ты что делаешь? Ты кого упустил?
Я, холєра, впертий, як бичок. Вибачте, я не натиснув.
Слава!
Якось дуже висока планка в мене до цієї пісні.
Жми, Слава, жми, жми.
Безпека тренерів під загрозою.
А можна охорону мені зараз, будь ласка?
Починайте планувати недільний вечір уже сьогодні, щоб рівно за тиждень заспівати в унісон з усією країною.